Лідерство – це бути успішною, це бути відповідальною, непохитною. Це не завжди просто.
Це вміння приймати рішення, вести за собою людей, відчувати навіть в ситуації, коли у тебе є певні ризики чи страх, острах, віру в свої сили, в те, що ти дійдеш до кінця і справишся.
Лідерство – це тримати удар, це не звертати уваги на бурі, на урагани і тайфуни, які вирують навколо, бути фарватером, бути провідником для твоєї команди і вміти справлятися з твоїми невдачами.
Це як за кермом, коли ти водій свого авто, бути керівником свого життя.
Лідерство – це розуміння своїх цінностей, розуміння своєї мети та вміння донести свої цінності і мету до загалу, до громади та вміння повести громаду за собою.
Сучасна українська лідерка – це уособлення всіх таких позитивних якостей, які допомагають їй рухатись і рухати цей світ.